І зараз запрошується до слова Андрій Іллєнко.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні українці, 2 жовтня в бою з московськими окупантами на Луганщині загинув офіцер 93-ї бригади, командир взводу Мирослав Мисла, якому було всього 24 роки. Мирослав був активним майданівцем. Це була людина, яка з перших днів війни пішла добровольцем на фронт, яка весь час була на фронті. Він був свободівцем, він був одним із лідерів організації "Сокіл". Він був за освітою істориком, це був справжній молодий інтелектуал, це був патріот, націоналіст, справжній представник справжньої національної еліти, яка сьогодні народжується в Україні. Він загинув, рятуючи своїх побратимів. Ціною свого життя він врятував інших бійців і, як справжній герой, віддав найцінніше, що в нього було, своє життя за Україну, за українську націю. Власне, все, присвятивши все своє життя служінню і боротьбі за українську націю і за українську державу. Коли 4 жовтня його ховали в селі на Харківщині, то зібралися більше тисячі людей з усієї України, його бойові побратими, його друзі, які зібралися для того, щоб вшанувати його пам'ять, для того, щоб попрощатися з Мирославом, який був дійсно непересічною особистістю, який був дійсно справжнім молодим українським героєм. І він таким лишається. Сьогодні ми, депутати від Всеукраїнського об'єднання "Свобода", підписали звернення до Президента України, де ми просимо надати звання Героя України Мирославу Мислі, який справді заслуговує цього звання, оскільки в дійсності є таким героєм. І я хотів би зараз попросити український парламент вшанувати хвилиною мовчання пам'ять справжнього українського героя, українського воїна, українського націоналіста Мирослава Мисли, який є прикладом для всіх нас.
Будь ласка, прошу вшанувати пам'ять Мирослава Мисли хвилиною мовчання. Дякуємо. Царство Небесне.